Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. І сьогодні я буду вперше малювати одну невеличку деталь на аудюхі. Тому кому цікаво, обов'язково ставте лайк авансом і всім приємного перегляду. Тут її вже хтось зачухував ще до мене, але я сьогодні постараюся зняти за допомогою наждачки, обклеїти все ось тут. Ну і перефарбувати, тому що в мене є вже емаль. Коротше, обична фарба, не знаю, за гривень 90 може. Ну і лак. Лаком пройду зверху. Також є наждачка, і наждачкою буду затирати. Наждачку брав просто рандомно, яку знайшов. Заклеюємо все скотчем. Ось так я все заліпив скотчем. Залишив тільки ось цю вставочку. Зараз я буду її наждачкою шліфувати і потім буду обезжирювати і фарбувати. Тому слідкуйте, не перемикайтеся, а я буду це все робити. От зараз я вам покажу, як з іншої сторони. Ось так воно виглядає. Така типу глянцева поверхня повинна вийти. Напевно, всі маляри зараз з мене сміються, але, якщо чесно, я це роблю вперше. Тому попрошу строго не судити. Я вам скажу, тут пристойно так буде що чухати. Щось до металу воно не щухається. Може, це болгарку взяти? Взяв я болгарку ось цим кругом по дереву. Не впевнений, що це найкраща ідея, але щось чухати цією наждачкою дуже довго. Все, ось так я здер. Виходить, що болгарка помогла сильно, але все інше, там де в кутках отут, то тут я пройшовся ножиком і, в принципі, нормально вийшло. Все, пройшовся ось таким звичайним розчинником, обезжирив і зараз буду фарбувати. Так, братва, беремо балончика і лупашимо другий слой. Щось трошки пилючка припадає, на вулиці це робити так собі, але в нас варіантів небагато.
Я вже бачу, що воно без шпаклівки таке собі, того що видно, якщо вдивлятися, звісно, такі ці всякі виямки від болгарки. І навіть якби я не болгаркою проходив, то все одно вони б були, ну, видні. Тому треба шпаклівка, тому треба це все шліфанути гарно перед тим, як пофарбувати, щоб воно все було гладеньке. Ну що, отакий в мене лак. До речі, ось це все, лак, фарба і розчинник мені обійшлося менше 250 гривень. Тому майте на увазі, що в принципі такі всякі ремонти це недорого. І його вистачить на багато разів, я так думаю. Що, народ, самий цікавий момент для мене особисто це зняти ось це все і подивитися, що я наробив. Так що давайте разом з вами це зробимо. Ой, скільки пилючки падає туди від газет. Надіюся, вся пилючка якось відстане або відполірується. Оп. Ну що, в принципі, тема робоча. Те, що я зараз тут зробив, в принципі, непогано, мені так здається. Воно, правда, не переливається, як з того боку. Того, що, напевно, того, що воно не таке рівне, як хотілося б, і, можливо, я неправильно, трохи неправильними фарбами красив. Але в цілому, якщо тако глянути, да, воно зараз трошки темніше, тут світліше, того, що просто автомобіль не помитий. Але якщо тако глянути, візуально ти, ну, не звертаєш на нього особливої уваги. Я от думаю, якби це злізла ось ця стойка, то тут треба, звісно, було б її, напевно, цю частинку зняти, цю вставочку, і віднести маляру, щоб його правильно перефарбували зі шпаклівкою і зі всім, щоб воно було ідеально рівне. У моєму випадку, коли машина стоїть 4000 баксів, можна сильно не заморачуватися, а просто зробити так, щоб вона виглядала трішечки краще. Що ми і зробили. До речі, я ще хотів би аудюху полірнути, того що в мене тут є проблемка. Проблемка в тому, що оця ліва передня дверка, вона така матова трохи. Ось дивіться, як ця блистить, навіть візуально видно зараз, як ця, от така вона шероховата навіть. То хотілося б попробувати полірнути. Ну все, друзі, ось такий вийшов результат. Не переливається воно так, як було в оригіналі, але в принципі в очі теж не кидається. Якщо вам був цікавий даний відос, то обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. А я, напевно, буду знімати також і про поліровку аудюхи. Мені ця тема цікава, тому чекайте наступні відео.